Ваші очі працюють 16 годин на добу, 7 днів на тиждень, без відпусток та вихідних. Вони дозволяють вам читати, працювати та бачити посмішки близьких. Але чи відповідаєте ви їм взаємністю? У цьому відео офтальмолог Олена Савіна розкриє таємниці, як зберегти зір гострим на довгі роки. Якщо зір почав падати, чи є можливість якось його відновити? Чи є якісь поради для цього?
Поради звернутися до офтальмолога, тому що зниження зору може настати внаслідок дуже-дуже багатьох причин. Це практично вся офтальмологія. Тому, якщо ви відчуваєте, що зір знижується, обов'язково не відкладайте візит до свого лікаря.
Бо я так час від часу дивлюся, коли люди приходять від молодшого віку до старшого віку, зір падає, вони, та ну ні, там втягну якісь окуляри, там мені тут до пенсії вже недалечко, там, ну це нормально, це у всіх. До цього треба ставитися більш відповідально, так?
Відповідально. Так, так. Угу.
Знайдіть свого лікаря на DOC.UA. Скільки часу можна безпечно сидіти за комп'ютером або, там, наприклад, за телефоном?
Всесвітня організація охорони здоров'я регламентує цей час. І в основному ця регламентація відбувається відносно віку пацієнта. Наприклад, якщо це дитина до 2 років, екранний час взагалі не зазначено, норми не зазначені. Тобто дитині не потрібно давати для тривалого споглядання телефон, планшет і так далі. Але Всесвітня організація охорони здоров'я навпаки заохочує спілкування дитини з родичами, наприклад, через месенджери, через відеозв'язок. Чому? Тому що саме ми боїмося не стільки зіпсувати зір дитини через споглядання його в гаджети, тому що для того, щоб зіпсувати зір, потрібно тривалий час, по кілька годин дивитися в гаджети, в екрани протягом там кількох місяців, півроку. Тоді може погіршитися зір. Всесвітня організація охорони здоров'я регламентує споглядання екранів, і це залежить від віку дитини. Дитині до 2 років взагалі не рекомендується дивитися в екрани, споглядати гаджети, і це спричинено не стільки офтальмологічними наслідками, тому що для того, щоб дитина втратила зір, потрібно по кілька годин з дня в день протягом там кількох місяців дивитися в ті гаджети. Це треба дуже, дуже в лапках постаратися. Але ці рекомендації основані більше на тому, що виникає психоемоційна залежність від гаджета у маленької дитини, і ця залежність може виникнути навіть протягом тижня.
Угу.
І тоді вже в дитини дуже складно забрати той телефон, тому що малій дитині не можна пояснити, вона не готова сприймати інформацію, не готова сприймати заперечення.
Угу.
У зв'язку з цим, навіть коли Всесвітня організація охорони здоров'я навіть рекомендує дитині спілкуватися з родичами за допомогою відеомесенджерів, відеозв'язку, тому що психоемоційно дитина не буде звикати до такого спілкування з гаджетами, дитина не буде чатитися зі своїми родичами, з бабусями, з дідусями тривалий час. Їй скоро набридне, і вона відмовиться від споглядання екрану.
Тобто це більше про відеозв'язок, мабуть.
Так, про відеозв'язок. Угу. Всесвітня організація охорони здоров'я надає рекомендації по обмежуванню гаджетів з 2 років. Тобто в 2 роки вже є дозвіл на екранний час і сумарний екранний час, тобто всі екрани разом в сумі з 2 років дитини повинні бути не більше 1 години. Але не підряд, рекомендується ділити там по 20 хвилин тричі на день з великими перервами. І далі такі рекомендації 1 година до 6 років. З 6 до 9 років 1,5 години і надалі там час збільшується. Сумарний екранний час.
Записатися на консультацію до педіатра можна просто зараз на DOC.UA. А які продукти дійсно можуть покращити наш зір, а які є міфом?
Рекомендується, найоптимальнішим є для здоров'я наших очей середземноморський тип харчування. Насправді від харчування дійсно дуже багато що залежить. І було проведено в Штатах національне дослідження, і було показано, що в людей з поганим зором надходження корисних для очей речовин було на 200% меншим, ніж у людей з класним зором. Тобто реально ми є тим, що ми їмо. І Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує для здоров'я очей середземноморську дієту, або яка має стати середземноморським типом харчування. Тобто ця дієта – це не дієта на кілька тижнів там, а це має бути стилем нашого життя.
Стиль нашого життя. А що це має бути?
Так.
Які це продукти?
Це продукти, багато овочів, багато фруктів, багато зелені. Ми маємо вживати також оливкову олію, багато насіння, горішків і морепродукти.
Угу.
Морепродукти – це, наприклад, морська риба, але хибна думка вживати тільки червону рибу дорогих сортів, тому що ця риба вирощується в штучних умовах і її годують тим, чим її годують насправді. А реально я є доповідачем на конференціях ще нутриціологів і дуже люблю слухати, що говорять нутриціологи саме в цьому напрямку. І вони говорять, що найкориснішими є вживання саме диких сортів риби. Це оселедець, скумбрія, анчоуси і оці, знаєте, маленькі рибки, всі, які плавають з грайками.
Угу.
Вони є найкориснішими, тому що вони харчуються природньо. Ну, а ми харчуємося ними.
А гімнастика для очей – це дійсно такий недооцінений фактор для відновлення зору, чи вона ніяк не допомагає?
Гімнастика для очей Не лікує, не є панацеєю від всіх захворювань. Вона не лікує захворювання. Вона допомагає нам тримати очі в тонусі, тримати в тонусі м'язи, покращувати кровообіг в оці. Чому? Тому що взагалі наші очі пристосовані до постійного руху. Природою передбачено, що ми маємо виходити на природу, споглядати, шукати там гриби, ягоди, фрукти, овочі. Ми маємо при цьому слідкувати, щоб нас не з'їв якийсь хижак. Ми маємо слідкувати за дітьми, там дивитись на пташечки, любуватися природою. І тому очі мають знаходитися весь час в русі. Коли ми виконуємо якусь зорову роботу, наші очі знаходяться без руху тривалий час. Ще гірше, коли ми дивимося в одну точку на близьку відстань.
Тобто читати книгу – це не рахується.
Рахується?
Ну, тобто я маю на увазі, що читання книги можна прирівняти більше до споглядання в одну точку, ніж до активного перегляду.
Так. Так. Немає значення, що ми читаємо близько, що читання паперових носіїв, що використовування гаджетів. Все це сприяє тому, що очі не рухаються і очі напружуються для того, щоб побачити, сфокусуватися на близький предмет. І це є неприродньо для наших очей.
А є люди, яких взагалі очі не турбують. У них чудовий зір, але виникає питання, чи потрібно їм час від часу проходити огляд у офтальмолога?
Обов'язково потрібно.
Але чому?
Обов'язково потрібно, тому що є хвороби, які є дуже підступними, які не викликають жодного збентеження у пацієнтів.
Все ж добре. Але приходить пацієнт до лікаря, каже, що вас турбує? Нічого не турбує, то чого ви прийшли?
Іти до іншого лікаря. Ось така порада, я можу сказати. Тому що лікар обов'язково.
Або просто сказати, що я хочу перевіритись, чи, можливо, в мене є якась хвороба, про яку я не знаю.
І потрібно сказати, що я хочу зробити регулярний щорічний чек-ап. І лікар вже повинен розуміти, що мається на увазі, як перевіряти.
Угу.
Тому що є, наприклад, таке підступне захворювання, як глаукома. Це коли підвищується внутрішньоочний тиск. Людина цього ніяк не відчуває. Коли піднімається очний тиск, очі при цьому не болять.
Очі не болять?
Ні, є гострий напад глаукоми, коли різко підвищується і дуже швидко підвищується очний тиск, і тоді ми маємо тверде очне яблуко, почервоніння очного яблука, випирання очного яблука. І тоді це людина відчуває. А якщо тиск підвищується поступово, людина абсолютно нічого не відчуває, але тиск цей впливає на стан зорового нерва. Внаслідок тиску зоровий нерв стискається з боків, і в людини потроху відбувається затуманення бокових полів зору.
А ми і так з вами бокові поля зору, ми бачимо периферійний зір, так, ми бачимо там не дуже чітко.
Це периферичний зір.
І тому, якщо десь там щось затуманило, поступово людина цього може ніяк не відчувати. Людина це вже починає відчувати, коли глаукома є просунутою, коли це захворювання вже триває досить значний час, і тоді цей туман насувається на ближче до центру, і людина тоді вже починає помічати, що щось з зором не так.
Щось пішло не так.
Звертається до офтальмолога, але шляху назад вже немає. Призначається лікарем для лікування глаукоми очні краплі. Якщо очні краплі не допомагають, то тоді призначається хірургічне лікування. Але мета от цього лікування – не покращити стан зору, тому що зорові нерви – це нервові тканини, і, як ми знаємо, нервова тканина не відновлюється. Мета лікування глаукоми полягає в тому, щоб ці зміни не прогресували надалі.
Отже, треба робити щорічний чекап, бо можуть бути якісь захворювання, які насправді є, але ми їх просто не відчуваємо, ми про них не знаємо. І чим раніше ми про них дізналися, тим легше...
Так. Тим раніше ми починаємо лікування, і тим ефективніше це лікування.
Угу.
Тим ми ефективніше можемо запобігти якимось, можливо, інвалідизуючим проявам або рецидивам цього захворювання.
Онлайн-запис найзручніше в застосунку DOC.UA. Який ваш улюблений лайфхак для того, щоб зберегти гострий зір?
Ой, у мене їх багато. Для того, щоб зберегти гострий зір, потрібно рано лягати спати. За рекомендаціями ВОЗ, це в 10:30. Сон до 12 години є максимально ефективним. Також шляхом численних клінічних досліджень на сотнях тисяч людей показано, що дуже корисно перебування людини на вулиці в денний час поза приміщенням. Дуже корисне природне сонячне світло. Через скло той необхідний спектр світла не проходить, тому сидіння під вікном в кімнаті не годиться. Ми маємо бути на вулиці поза приміщенням 2 години на день. Немає значення, чи це сонячна погода, чи хмарна, чи, можливо, під дощем. Ми можемо стояти під деревом чи під покрівлею. Важливо бути outside, поза приміщенням.
Треба повертатися до дитсадкового такого устрою дня, а не до такого корпоративного, бо там здоров'я не буде.
100%. Також є корисними, ми всі користуємося гаджетами, ми багато працюємо з ними, так, і ми маємо максимально убезпечити свої очі від впливу гаджетів. І є таке правило 20-20-20.
Воно формулюється так, що кожні 20 хвилин зорової роботи ми повинні відводити погляд від екрану монітора на 20 секунд і дивитися на 20 футів, це приблизно 6 метрів вдаль. Чим далі, тим краще. Можна дивитися в вікно, так, на хмаринки, на зорі, це все протягом 20 секунд, так, кожні 20 хвилин.
А якщо за вікно... Угу. Все, лише 20 секунд.
Отаке правило. Також були проведені дослідження, які показали, що корисно переводити гаджети в режим темного поля, тобто чорний фон, світлі літери. Так іде менше опромінення сітківки, так сітківка менше вигорає, менше стомлюються очі і не падає зір. Крім того, дуже важливим є те світло, яким ми користуємося. От для виконання якоїсь роботи зблизька в домашній вечірній час ми повинні користуватися лампочками, старючими лампочками Ілліча, лампочками розжарювання з волоконцем всередині.
Угу. Це якщо ми щось близько робимо.
Так, якщо ми там читаємо, пишемо, дивимося, ось. Це тому, що лампи діодні, ледівські лампи, вони випромінюють неприродній спектр світла.
Але вже вони заборонені.
І в деяких країнах, правильно ви говорите, Олександр, в деяких країнах Європи навіть заборонені такі лампи в місцях тривалого перебування дітей. Це школи, дитсадки, дитячі кімнати в ТРЦ. Ще дуже важливий лайфхак – це те, що ми повинні, ні в якому разі, верніше, не повинні споглядати наші гаджети в темряві. Чому так відбувається? Чому такі рекомендації? Тому що в темряві у нас розширюється зіниця. Це відомий факт. І коли ми з розширеними зіницями опромінюємо очне дно через екран монітора, тобто через широку зіницю прямує світло великим потоком на сітківку. І це не є дуже корисним, це логічно. Коли ми вмикаємо зовнішнє освітлення, у нас зіниця звужується і опромінення йде через маленьку діафрагму, через маленьку зіничку. І це є набагато, значно менш шкідливим. Крім того, ми повинні використовувати правильні окуляри. Правильні окуляри – це ті, що не пропускають ультрафіолет. Обов'язково ми маємо дивитися на маркування, обов'язково маємо перевіряти і користуватися тільки відомими брендами і купляти їх у відомих в правильних місцях. Але для того, щоб ще додатково убезпечити себе від якоїсь підробки, ми завжди, купуючи окуляри, повинні вимагати сертифікат. І тоді це буде 100% гарантії, що ми купимо окуляри правильні. Чому важливо носити правильні окуляри? Тому що коли ми вдягаємо окуляри, ми створюємо додаткове затемнення для нашого ока. Коли ми око затемнюємо, у нас розширюється зіниця. Якщо окулярна лінза пропускає ультрафіолет, то через широку зіницю, широким потоком ультрафіолет прямує прямо на нашу сітківку. І це є дуже шкідливим. В такому випадку краще взагалі не вдягати окуляри. Тоді зіниця звужиться і ультрафіолет буде прямувати через маленьку звужену щілинку.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.